Там народжуються ідеї, розмови, що змінюють життя. Кожен день на Radio M. Хто сказав, що християнство – це про святих людей? Програма «Не святі» про життя звичайних людей, яким потрібен Бог.
Друзі, всім привіт! Radio M, не святі, в студії Андрій Копилов. І я радий, що сьогодні цей день, цей четвер ми знову по гарній нашій традиції з вами говоримо про наше звичайне життя, простих людей, які прагнуть ставати кращими. Ви знаєте, сьогодні у нас цікава тема, ми будемо говорити, як вже анонсували раніше, на тему «Хто я?», Бо, напевно, це одне з найважливіших питань в нашому житті, і ми часто губимося серед цих речей. Ви знаєте, я сьогодні їхав на роботу, дивлюсь, цей сніг іде, я думаю, ми, як люди, думаємо, хто я, може, якесь явище про себе мало подумати, що я. І оця погода, яка, знаєте, всередині квітня іде сніг, іде такий мокрий, мокрий сніг, мокрий дощ, холодно, люди знову у зимових куртках. Що взагалі відбувається? Так само і в нашому житті, просто звичайних людей, інколи ми задаємося цими питаннями, що відбувається? Я сьогодні в компанії один, вдома інший, для людей я одягаю маску, вдома лишаюсь на самоті, і мені страшно від того, що я відчуваю. І от сьогодні ми поговоримо, спробуємо розібратися взагалі з цим поняттям, дати відповідь на питання, хто я, що мені робити для того, щоб дійсно бути щирим, бути тим, ким я є, а не просто жити в цьому світі масок. Ви знаєте, звичайна ситуація для всіх нас. Ми постійно на роботі, постійно серед знайомих, постійно в школі, можливо, хтось в університеті. І ми маємо відповідати якимось заданим нормам, якимось стандартам. Якщо ти вчитель, викладач, ти маєш посміхатися, ти маєш розповідати щось позитивне, гарне, ти маєш всіх налаштовувати на успіх. Хоча ти сам, може, в нього не віриш, і, можливо, ти розчарувався. Якщо ти на роботі, ти маєш вести за собою людей, якщо ти керівник, якщо ти просто працівник, маєш якісно виконувати свою роботу, але так багато питань є всередині нас, і ми взагалі не розуміємо, чи правильним є те, що ми робимо для людей. Соціум, люди навколо задали нам певний стандарт, певні рамки, ми маємо це робити, але все наше нутро проти цього бунтує, і ми не хочемо цього. І ось питання в тому, що відбувається з нами, коли нас ніхто не бачить, коли ти приходиш додому і лишаєшся сам на сам. Можливо, в тебе вдома чекає сім'я. Що відбувається, коли всі засинають вдома, а ти не спиш? Чи не боїшся ти цієї тиші? Чи не боїшся ти цього простору в твоїй квартирі, можливо, пустоти в твоїй квартирі, якщо ти там сам?
Чи не відчуваєш ти в цей момент тривоги і занепокоєння? Ось, друзі, ці питання, вони є дуже важливі. Чи подобаєшся ти собі, коли лишаєшся сам на сам? Сьогодні будемо разом з вами розбиратися в цьому, хто я, і я вірю, я сподіваюся, що знайдемо відповіді на ці питання, і нам стане хоча б трошечки легше. Ми усвідомимо, хто ми є, ми усвідомимо, як стати більш реальними в нашому житті, а не просто постійно одягати маски. І отже, саме перше, про що хотілося б поговорити, це якраз маски, які ми з вами одягаємо, люди в масці. Ви знаєте, ми навчилися за весь цей час бути зручними, правильними. Ми навчилися жити по тим стандартам, які задає нам суспільство, які є навколо нас. Чи це погано? Звісно, ні. Це добре, коли ми відповідаємо певним очікуванням, це добре, коли ми вливаємось в колектив, коли ми не вибиваємось з нього. Але чи є це справжній я? Чи є це справжній Андрій? Чи є це справжній ти, хто мене слухає? Чи ми просто граємо в гру, яку нам надиктували? Ви знаєте, на роботі ми маємо бути професіоналами, ми все маємо знати. Часто ми можемо прибрехати в своєму резюме для того, щоб нас взяли на роботу, а потім, знаєте, на роботі робити вигляд, що в своєму резюме ти не брехав, постійно казати «я знаю, я знаю, як це зробити», хоча насправді ми не знаємо. Вдома нас чекає новий статус, це може бути чоловік, дружина, батьки, діти. І там теж ми маємо поводити себе правильно, хоча інколи ми можемо відчувати, що ми не хочемо робити цього сьогодні, у мене немає всередині ось цих теплих почуттів, які були рік тому, 2 роки тому. І я просто граю сьогодні роль. Хоча насправді було б, напевно, правильніше відкритися, бути чесним самим собою, з тими, хто навколо, і разом пройти ось цей шлях, якийсь нелегкий, який, можливо, виник у вашому житті. Ви знаєте, всі ці ролі, які ми граємо, це не повністю ми. Ми є частиною цього життя. Це ось ця роль, це важлива частина мого життя, але це не повністю я. І от коли я залишаюсь сам на сам, я є чесним самим собою. Я є той, хто я є, а не просто образ, який створюю для когось. Ви знаєте, одного разу я побачив дуже цікаве соціальне відео, яке відзняла одна англійська футбольна команда в підтримку своїх вболівальників, в підтримку людей, якими вони піклуються. В Англії футбол розвинутий, і футбол там це не просто гра, це дійсно щось, що впливає на соціум. У футбольних команд є різні соціальні проекти, є допомога людям, які мають певні потреби. І от одна з команд, вона засняла такий ролик про те, що два чоловіки постійно приходили на матч. Вони постійно приходили, сідали на одні й ті самі місця і вели діалог або просто вболівали за свою команду. Коли забивала команда гол, вони раділи разом, коли їхня команда гол пропускала, вони разом засмучувались. І от, знаєте, дуже таким моментом був цікавим Я навіть не знаю, чи можна сказати цікавим, дуже повчальним моментом було те, що той, хто був емоційнішим, той, хто був більш задоволеним, більш щасливим, він не прийшов через рік на цю гру. Тому що за своїми емоціями, за своєю посмішкою, за своєю радістю на футбольному матчі він приховував свою самотність, свою справжність. І ось той друг, з яким він ділив ці емоції, з яким він ділив свої вихідні на футбольних матчах, він цього не знав. І останній кадр цього відео був наступним. Ось один з цих вболівальників, він приходить, і на пустий стілець для вболівальника він вішає шарф на згадку про свого друга. Ви знаєте, ми можемо одягати різні маски, можемо грати різні ролі, але часто, коли ми залишаємось наодинці, щось відбувається всередині нас. Ми залишаємось щирими, ми залишаємось чесними, інколи нам страшно, інколи нам боляче, інколи в наші руки опускаються, і ми не знаємо, що робити. І дуже важливо усвідомити, що це не те, що ми маємо ховати всередині нашої квартири, не те, що ми маємо ховати, коли ми залишаємось один на один. Це те, ким ми є сьогодні, і, можливо, кому сьогодні потрібна допомога, кому сьогодні потрібна підтримка. Можливо, саме в цей наш світ сьогодні нам так важливо когось впустити. І ви знаєте, я хотів би, щоб ми сьогодні порозмірковували, коли ми залишаємось сам на сам, що ми відчуваємо? Ми відчуваємо самотність, чи ми можемо бути чесними самими собою? Це така чесність. І ви знаєте, я хотів би задати нам питання. Ми залишаємось один на один самими собою. Нам не потрібно грати ролі. Саме в ці моменти приходить усвідомлення, хто я насправді. Задай собі питання, хто ти насправді. Коли тебе питають, друзі, як твої справи? Як ти? Що нового? Ми завжди звикли відповідати: все круто, все класно, все добре, все чудово. Але насправді, коли ми вдома, коли ми наодинці зі своїми думками, чи можемо ми відповісти так само? Чи нам просто варто чесно визнати, що мені тяжко, я нещасний? Чим я живу? Наступне питання. Перше питання, хто я насправді? Наступне, чим я живу? Що для мене дійсно сьогодні важливе? Чи живу я тим, про що декларую в своєму оточенні? Чи насправді мене взагалі це не цікавить, а моє серце, мої думки, вони десь в іншому напрямку? Наступне питання, що мені болить? Ви знаєте, знову ж таки, повертаючись до питання, чи я щасливий сьогодні, ми часто кажемо, що все окей, але насправді в нас всередині може сьогодні, особливо сьогодні в наш час, боліти не просто поболювати, боліти дуже сильно. В нас можуть боліти ці новини, які ми читаємо, в нас можуть боліти ці травми нашої країни, які ми проходимо, рани нашої країни, все, що ми проходимо через війну. В нас може боліти наша самотність. Ви знаєте, я часто спілкуюся з людьми, які є лідерами, і я таку цікаву думку почув від багатьох і зібрав її докупи і сформував її в таке єдине для себе твердження. Насправді, часто лідери кажуть, мені потрібна підтримка. Чому так? Тому що в буднях вони відчувають самотність. Коли лідер має всіх вести, коли він всім має казати, що все класно, що все добре, в бізнесі ми прорвемось, в сім'ї, якщо це голова сім'ї, все буде добре, ми побудуємо дім, у нас будуть плани, ми поїдемо там десь відпочинемо, ми народимо ще там двох дітей. Але ось цей лідер потім залишається сам на сам. І часто, коли у нього є якісь проблеми, він не може ними поділитися ні з ким, він не може їх розділити з кимось. І тому ось це те, що знаходиться всередині нього, і це те, що йому болить. І ось тому, якщо ти зараз розумієш і усвідомлюєш, що ти в будній день, ти в оточенні людей, і ти вдома, коли ти сам на сам своїми думками, це дві різні людини, прийди сьогодні додому і задай собі чесні питання. Хто я насправді? Чим я живу? Що в мене болить? Ви знаєте, іноді ми боїмося ось цього часу наодинці не через те, що ми будемо відчувати самотність. Я насправді, якщо говорити про мене, я дуже люблю цей час, бо це час моїх роздумів, це час, коли я аналізую свій день, коли я аналізую свій місяць, свій час, свій шлях. Часто ми боїмося цього часу не через самотність, а через те, що ми можемо почути про себе правду. Ми боїмося озвучити собі цю правду. І ви знаєте, сьогодні я можу сказати, для кожного з нас тиша – це не твій і мій ворог. Тиша – це місце, простір, де звучить твоє справжнє я. Тому сьогодні просто довірся тому часу, який ти можеш провести наодинці самим собою. Проаналізуй себе, задай собі чесні питання і рухайся потім далі. Будь щирим, не носи тільки маски. Інколи потрібно вдягти маску на людях, але не носи тільки маски. Будь тим, ким ти є насправді. Ви знаєте, і в цьому всьому я хотів би особливий акцент поставити і звернути нашу увагу на тому, що бачить Бог, чого в нашому житті не бачать люди. Коли не бачать люди, що бачить Бог? Ви знаєте, Бог бачить нас завжди. І коли ти зараз на роботі посміхаєшся всім, Бог знає, що у тебе всередині. Він знає твої переживання, він знає твою боль, він знає твій відчай, твій розпач. Він знає, що ти посварився з чоловіком або дружиною, хоча всі думають, що у вас все добре. Він розуміє і повністю співпереживає тобі, тому що мені так подобається ця думка. Ісус Христос, коли прийшов на землю, пішов на хрест, коли ми будемо з вами святкувати скоро Пасху, ми будемо святкувати Воскресіння Ісуса Христа і згадувати всі ці події. І от мені подобається ця думка, що коли він пішов на Голгофу, він на собі відчув всі болі, всі переживання, всі хвороби, і тому він, по суті, є єдиним, хто насправді може зрозуміти тебе, через що ти проходиш. Тому Бог бачить тебе завжди, але не з позиції контролю, а з позиції любові. Коли ти щось не так зробив, він не хоче насварити тебе, він хоче, щоб ти як дитина прийшов до батька або прийшла до батька І просто примирилася з ним, просто запитала, а що мені зараз робити, як мені це виправити? Ти можеш мені, будь ласка, допомогти? І ви знаєте, саме з Богом можна дозволити бути собі собою, без фільтрів, без пафосу. Мені так подобається ще одне місце з Біблії, з Божого Слова, що сам Бог, сам Ісус закликає нас бути як діти, бути дітьми. І в одній з історій він каже: пустіть до мене дітей. Учні не хотіли пускати до нього дітей, вони вважали, що у нього є більш важливіші справи, ніж просто бути з дітьми. А він каже: пустіть до мене дітей, бо саме таких є Царство Боже. Ось таких щирих, без масок. І якщо щось погано у нього, супер, хай розкаже. Якщо щось добре у нього, хай порадіє. Без питань. Ви знаєте, це великий виклик для всіх нас, щоб ми були сьогодні такими чесними, такими як діти. І також Біблія описує, що описує одного персонажа, це цар Давид, один із найвідоміших персонажів Біблії. Неважливо, ви воцерковлена людина, не воцерковлена, ви знаєте традиції, не знаєте. Ми всі чули історію про Давіда і Голіафа, про те, як підліток переміг воїна, який був більше за нього, може, в 3-4 рази. І сьогодні, ви знаєте, ми живемо цими історіями, вони важливі для нас, бо ми бачимо, як умовно Давид сьогодні дійсно бореться з Голіафом, і ми бачимо, як з Божою допомогою він не програє, він дійсно бореться, і ми віримо в перемогу. Так от, Давид написав цілу книгу псалмів в Біблії. І якщо ви будете досліджувати цю книгу, читати її, то ви побачите абсолютно різні емоції. В цих книгах людина по серцю Бога, людина, яку Бог називав другом, близькою йому людиною, він абсолютно щирий з Богом. І у нього є псалми, де він радіє, де він звертається до Бога і каже: ти мій захист, ти мій щит, ти скеля мого спасіння, я вдячний тобі, тільки я прокидаюся, я починаю взивати до тебе. Але є псалми, які він написав, проходячи певні випробування, і він взиває до Бога і каже: допоможи мені побороти моїх ворогів, будь зі мною в цій битві. У нього є псалми, де він виражає свої емоції ще більш емоційно і на свого ворога може чогось наговорити. І ви знаєте, що це можна сказати нам про цю людину? Чи він поганий через те, що він говорив щось погане, чи він хороший через те, що він говорив щось хороше? Я думаю, що це все нам може сказати, що Давид просто був щирим. Він з Богом був таким, яким є насправді. І того сьогодні я хочу тобі сказати, можливо, ти ніколи в своєму житті не молився. Можливо, ти ніколи в своєму житті не звертався до Бога. Просто прийди сьогодні додому, коли залишишся сам на сам. Задай собі питання, про які ми говорили. Хто я насправді, чим я живу, що в мене болить. І поговори чесно з Богом про свої переживання. Скажи: Боже, я не розумію, чому так відбувається в моєму житті. Я стільки намагався досягти успіху, а у мене тут не вийшло. Я стільки намагався будувати оці стосунки, але вони у мене розвалились. Чому так відбувається? І ви знаєте, я впевнений, що Бог, який цінує наше серце, який і так все це знає, Він буде цінувати щирість, з якою ми приходимо до нього. Ви знаєте, Бог не лякається нашої справжньості. Він знає, що всередині нас. Навпаки, він цінує, коли ми приходимо до нього такими, як ми є. І із цього всього ефіру, що ми можемо зробити далі? Ми сказали, маски є, в ролі є, ми граємо на людях. Вдома ми визнали, хто ми є, ми задали собі, поставили собі чесні питання. Що далі з цим робити? Який мій наступний крок? Ви знаєте, я хотів би, щоб кожен з нас зробив щось маленьке. Ось, будучи чесним самим собою, нам потрібно подивитися в дзеркало, умовно, може фізично, може емоційно, і сказати, хто ми є, і нікуди від цього не тікати. Просто зафіксувати те, в чому ми сьогодні знаходимося. Наприклад, у мене депресія, я вигорів, у мене все добре, у мене проблеми в стосунках, у мене борг, у мене безлад в фінансах, у мене безлад в сім'ї, у мене безлад в домі, безлад в голові, безлад в думках. Коли ми все це визнаємо, можна почати з основного важливого простого кроку. Ми це озвучили вголос і розписавши, що я можу з цим зробити, або розклавши собі в уявленні, ми можемо почати потроху-потроху наближатися до того, щоб вийти з цього стану, але не боятися його. При цьому ми обов'язково можемо звертатися до Бога в молитві, так як вміємо, так як знаємо. Як я вже сказав раніше, просто як дитина приходити до батька і казати: «Боже, допоможи мені. Я не знаю, чому так сталося, я не знаю, де я помилився, але допоможи». І так само важливо, якщо ми розуміємо і усвідомлюємо, що нам потрібна не тільки Божа підтримка, а вже тут сьогодні підтримка якихось людей. Послухайте, як важливо знайти тих, хто поруч, хто може вислухати тебе, хто може допомогти тобі пройти твій шлях, хто може почути тебе, коли ти відкриєшся, знаєте, не рознести це всім, не розповісти, а просто бути поруч, підтримувати інколи навіть тишею, інколи навіть без слів, але разом з тобою проходити через все це. Ви знаєте, хотів би ще раз сказати, тиша, в якій ми опиняємось часто вдома, це не пастка, це не пустка, в якій нам має бути страшно, сумно і в якій ми маємо відчувати самотність. Це те оточення, ті обставини, в яких ми можемо бути чесними з самими собою. Тому я хотів би побажати кожному з нас, щоб саме цей час ми використовували для роботи з собою, для спілкування з Богом і для наших внутрішніх змін. Тому сьогодні, друзі, я хотів би задати ще раз це питання, яке прозвучало на початку. Хто я? Одне з найважливіших питань кожної людини. Як кажуть, це питання фундамент, питання буття, хто я, для чого я і так далі. Сьогодні ми говоримо, хто я. Де б ти зараз не був, порозмисли про це зараз. Порозмисли про це вдома.
Думай над цим, будь чесним з самим собою. І якщо ти усвідомиш, що у тебе є якась певна проблема, у тебе є якісь певні труднощі, і так багато масок для всіх, ти не щирий з усіма. Послухай, почни потроху знімати ці маски. Почни потроху визнавати те, ким ти є. Почни потроху звертатися за допомогою і в першу чергу до Бога. І ти побачиш, як твоє життя буде кардинально змінюватись. І з часом настане день, коли ти прийдеш на роботу, коли ти прийдеш в сім'ю, коли ти прийдеш до своїх друзів, і ти побачиш, що дуже мало масок залишилось в твоєму житті, і ти все більш і більш і більш стаєш справжнім і щирим. Хочу надихнути нас, щоб ми саме такими людьми були, щоб саме таке світло ми несли в наше оточення, не просто в масках, а те, чим ми живемо, те, ким ми є, і те, ким ми є, і цим, щоб ми допомагали нашим друзям, нашим рідним, нашому оточенню. Дякую за те, що ви були з нами в цьому ефірі «Не святі». Тут ми говоримо про те, як стати кращою версією самих себе і про те, що Бог не чекає нас, коли ми станемо святими, але кожного дня Він чекає саме на тебе. До нових зустрічей на Radio M. Радий був бути з вами. Гарного дня!
Сподобався ефір? Є запитання або заперечення? Пиши radiom.ua.